Другий день восьмого пленеру «Місця сили України. Вінниччина. Кращий художник дві тисячі двадцять чотири» об'єднав одразу дві мальовничі локації. Дощовий ранок митці розпочали на ставці Гітлера «Вервольф». Спочатку для гостей з різних куточків України провели екскурсію.
Лінії зв'язку було протягнуто до Берліна і кажуть, що цим кабелем пользувалася ще радянська армія аж до дев'яносто першого року.
Художники мали змогу прогулятись по локації, дізнатись історію цього непростого місця на Вінниччині.
Тут було дуже багато будиночків, да, де жили німецькі солдати, офіцери, які обслуговували ставку, працювали з Гітлером.
До Вінниці приїхали художники з Києва, Харкова, Одеси та Вознесенська, аби взяти участь в пленері. Ольга Тяжелова приїхала з Одеси, вона студентка і тут разом зі своєю викладачкою. На ставці Гітлера молода художниця вперше. Каже, що місце досить цікаве з точки зору історії, тому вирішила його зобразити на холсті.
Дуже цікава локація, плюс ну, цікава композиція. Ці камні, вони якось гармонічно розташовані на місцевості. Також гарний ландшафт, перепад висот. Це також можна цікаво зобразити на картині. Ну і більше як на пам'ять.
Впродовж тижня художники писатимуть картини, частина з яких залишиться у Вінниці. Мета проєкту – показати живописні місця, місця сили, де наші пращури черпали сили, а також історично важливі локації. Колись ставка Гітлера була таємним об'єктом, де німецький фюрер провів чотири місяці свого життя.
Дуже цікаво, взагалі дуже характерна локація для даного міста, ну, місця точніше. Та ці камені, вони настільки стали одним, одним цілим, що здається, будто воно так і є, ну, як природне. Але ми знаємо, що то відламки від бункеру, ну,
Після ставки Гітлера «Вервольф» художники поїхали на іншу локацію в село Сосонка, що знаходиться поблизу Вінниці. Там вони обрали кілька пейзажів, які також вирішили зобразити на холстах. Весняний дощ не завадив митцям працювати, а лише додав особливого шарму сьогоднішньому пленеру.